Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні радий вітати в нашій студії депутатку Вінницької міської ради восьмого скликання Катерину Поджаренко. Вітаю вас, пані Катерино. Дякую, дякую, що знайшли час, прийшли до нас, тому що говорити сьогодні будемо таку достатньо серйозну тему.
Вітаю.
Так, у нас є якісь проміжні результати виконання бюджету двадцять четвертого року. Ми говоримо зараз про десять місяців, хоча вже почався дванадцятий, але таки точно відомі. І, знаєте, хотів би запитати, знаючи про те, що безпека і оборона, стійкість і турбота – це основні такі пріоритети бюджету. Я не знаю, який він буде наступного року, тому що чи будуть ті самі пріоритети у нас, але ці пріоритети вибрані, зрозуміло, що правильно, і на них орієнтація на них свідч-, засвідчила про те, що бюджет таким чином може вистояти, що він, місто може функціонувати. І е, моє перше питання буде про безпеку і оборону. Так? Який м, туди внесок з вінницького бюджету був е, за цей рік, ну, за, ці, за цю частину року, за десять місяців?
Ну, давайте я почну, напевно, з того, що ви дійсно дуже влучно сказали, що у нас є три пріоритети, вони були прийняті сесією міської ради в минулому році, і дійсно цей рік ми працювали за цими трьома пріоритетами. І вони показали, що це дійсно те, на чому сьогодні, це три кити таких, да, на якому сьогодні може існувати будь-яке суспільство. І навіть, якщо ви бачили на сесії, на одній з останніх сесій Верховної Ради, вона теж прийняла пріоритети.
Угу.
Але Вінниця, підкреслю, була перша громада, яка прийняла ці пріоритети. І дійсно безпека, оборона – це пріоритет всієї нашої держави, і він буде, напевно, і до кінця війни, яка закінчиться нашою перемогою, і після, тому що це буде відновлення. Тому дійсно наш, в нашому бюджеті було закладено одразу дев'ятсот вісімдесят мільйонів на, саме на безпеку і оборону.
На весь двадцять четвертий рік.
<clears throat> Да, але зважаючи на виклики, зважаючи на потреби, зважаючи на звернення, на те, що ситуація змінювалась, станом на десять місяців двадцять четвертого року вже було виплачено більше мільйона.
Угу.
І я так...
Мільярда. Так.
Мільярда, вибачте, да-да-да-да, да, мільярда. І, <laughs> да, ну, да, циферки це моє.
Я хоч і гуманітарій, але <laughs> такі моменти можу.
Е, і я вам скажу, що я так розумію, що е, станом на кінець двадцять четвертого року ця сума збільшиться, тому що коли ми аналізуємо ті запити, які вже ми погодили, ті е, виплати, які ми вже почали робити, ця сума збільшиться до мільярда трьохсот. Це, ну, приблизно, я розумію, що ця сума теж може бути чуть трошки збільшена, трошки зменшена, але те, що зараз вже є в процесі реалізації, ми бачимо, що сума буде перевищена.
Угу. Угу. На що йде ця сума?
Е, ну, по-різному, але в основному це, розумієте, безпека і оборона – це не тільки про оборону, да, це не тільки Збройні сили, це взагалі будь-які формування.
Не тільки Збройні Сили України, так.
У нас є, ви знаєте, і Артан, і ГУР, і е, наші формування е, національної поліції, і е, тобто Нацгвардія, да, тобто там е, пріоритетно дійсно є ті формування, які є нашими вінницькими.
Нацгвардія наша, так. Угу.
Але в нас є дуже багато вінничан, які е, служать в тих чи інших частинах. На сьогодні це все і озброєння, і техніка, і реби, і засоби протирадіаційного іншого е, зв'язку, і е, автомобілі, ну, тобто буржуйки, це, ну, це взагалі такі, да, тобто все, що необхідно, е, ну, і продуктові набори, тобто все, що необхідно, запити надходять з будь-яких, можуть надходити з будь-яких місць, і самі військові звертаються, і у нас є депутати, які воюють і в міс-, міській раді, і в обласній раді.
Автомобілі. Все, що необхідно, так.
У нас є благодійні фонди, які звертаються, тобто звернень дуже багато. Але, в принципі, є на сьогоднішній, на сьогоднішній день п'ятдесят одна військова частина, які ми вже допомогли. І є тридцять сім військових частин, які ми допомагаємо регулярно.
Угу, угу. А яку роль у підтримці наших сил оборони відіграє міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб?
Знаєте, давайте я трошечки, можливо, можливо, хтось не знає, я взагалі так трошечки розкажу, що це, що це за орган, орга, організм, не орган, а більше організм.
Що це за формування, так? Угу, угу.
Дійсно, мені здається, що на сьогоднішній день гуманітарний штаб – це є найбільша, найефективніша і найпотужніша організація, тому що вона включає в себе безліч різних людей і організацій. Волонтери, благодійники, благодійні фонди, депутати, підприємства, установи, організації, різні фахівці. Оце як така величезна кількість людей. Він був сформований на початку березня двадцять другого року. Ініціаторами були Сергій Анатолійович, Вінницька міська рада, Моргунов, і обласна рада В'ячеслав Петрович Соколовий, і очолив цей гуманітарний штаб Володимир Борисович. В принципі, Гройсман.
Гройсман.
Да, це, в принципі, було дуже така правильне, виважене рішення, тому що ну, всі знають, що Володимир Борисович Гройсман був прем'єр-міністром, і він був найуспішнішим прем'єр-міністром, і це, про це говорять його реформи. І, ну, реформи децентралізації – це взагалі, напевно, таке надбання було всієї держави. Про освіту як освітянка я взагалі, це для мене, напевно, для всіх освітян це був найкращий час, коли Володимир Борисович був прем'єр-міністром Лілія Гриневич була міністром освіти, да, це просто освіта тоді підняла голову, вона почала розквітати.
Міністр освіти.
І тому це було абсолютно таке правильне рішення, тим паче, що в нього є дуже багато міжнародних зв'язків, а це теж така велика е, підспор'я таке для гуманітарного штабу.
Угу.
Гуманітарний штаб, він був спочатку е, заснований, взагалі там ми говорили про те, що він буде існувати до кінця повномасштабного вторгнення. І він закривав дуже багато питань, не тільки безпека і оборона, але як і гуманітарні.
Угу. І є гуманітарні питання для переселенців.
Да, це, це великий комплекс проблем, які дійсно гуманітарний штаб допомагав, закривав, і це потужна робота. На сьогоднішній день так само гуманітарний штаб закриває всі ці питання, але ще раз, безпека і оборона – це пріоритет, тому що поки ми не будемо почувати себе безпечно, коли поки ми не будемо відчувати себе, що ми обороноздатні, ми не можемо закривати інші, навіть всі решта гуманітарних питань. Тому гуманітарний штаб так само, зважаючи на те, на ту велику кількість оцих координаторів, ми можемо аналізувати, що потрібно більше, чи це Б П Л А, чи це Артан, чи це Лють, чи це Нацгвардія, тобто кому от прямо зараз потрібна допомога. Але і є така робота, яка день в день, вона постійно триває на закриття, знову ж таки, різних питань.
Ви говорили, коли представляли гуманітарний штаб, що це найефективніший, так? Там прозвучало таке визначення. В чому його ефективність?
В тому, що, по-перше, ми ті люди, які, безліч людей, які є професіоналами, які спілкуються з усіма верствами населення. Ще раз підкреслю, що серед нас є і військовослужбовці, і є внутрішньо переміщені особи. Тобто ми ті люди, ті координатори, які розуміють проблеми не десь там наверху, а серед людей, як, знаєте, є такий вираз на землі.
Угу.
Тому, е, окрім того, за рахунок ось цього професіоналізму різних людей, які є координаторами штабу, їх е, безмежному досвіду, е, ми можемо робити цю роботу чітко, злагоджено, організовано. У нас немає ніяких перипетій між собою, тобто все працює як годинник.
Угу. А є, досі продовжується допомога з інших країн для гуманітарного штабу, на який потім розподіляється допомога?
Так, звичайно. От, наприклад, зараз ми чекаємо буквально, от, можливо, там тиждень-два ми чекаємо ліжка для лікарень. Це постійно ця така допомога. В рамках гуманітарного штабу цим займається благодійний фонд «Вінниця комфортне та безпечне місто». І от ми Чекаємо з Німеччини, от-от має прийти знову ж таки ліжка, а ми розуміємо, що кількість місць для наших військовослужбовців для реабілітації збільшується.
Угу.
От нещодавно ми їздили по лікарні, ми бачили, що таких хлопців і дівчат нас більше, більше, і тому треба теж над цим думати.
І е, що стосується безпеки і оборони, звісно, йдеться ще і про цивільний захист населення, тому що не можна назвати будь-яке місто чи взагалі населений пункт України безпечним зараз в умовах війни. Прилетіти може будь-куди і будь, будь-чим. А що ви скажете про нові укриття або відремонтовані укриття за двадцять четвертий рік? Не повне, як ми говоримо, не повне двадцять четвертий рік.
<laughs> Неповне, да, десять місяців, робота ще триває. Знову ж таки, ви знаєте, Україна дуже така цікава країна. Ми єдина країна сьогодні в світі, яка навчається під час повномасштабного вторгнення, під час повномасштабної війни. І е, хочу сказати, що Вінниця одне із найбільш забезпечених місць, міст, які мають укриття. В нас сьогодні ми можемо говорити про те, що освіта загальна середня майже вся працює офлайн, тобто діти ходять на навчання. Зараз мова не тільки ще про безпеку, а про те, що діти мають соціалізацію, вони мають все ж таки певне навчання. Я розумію, що це таке питання, можна до нього говорити багато. Тривоги, замінування, розмінування, але тим не менше діти ходять на навчання, і це великий плюс, тому що ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє.
Угу.
В освіту потрібно вкладати дуже-дуже багато. Взагалі, освіта така, такий сектор, в який вкладається дуже багато коштів з місцевого бюджету. Ну, тобто, наприклад, один мільярд вісімсот мільйонів гривень було заплановано на освіту в двадцять четвертому році. Воно ще не виконане, але що стосується укриттів, то в цьому році було побудовано в шести навчальних закладах протирадіаційне укриття з нуля. Вони, по-перше, їх плюс те, що вони знаходяться біля навчального закладу, тобто не в самому приміщенні, а біля.
Угу. Угу.
Воно повністю обладнано всім необхідним, і, і кабінетами, і туалетами, і туалетами для е, осві... е, здобувачів освіти, які мають особливі освітні проблеми, е, потреби, і е, кухнями. Ну, тобто вони забезпечені абсолютно всім, і саме головне – безпекою. Це однозначно. В нас від... ще ремонтується укриття, яке називається найпростіше укриття при навчальних закладах.
Це вже які під навчальним закладом.
І це вже під навчальним закладом, да, але тим не менше є такі, які дуже потужні, тобто які будувалися там, наприклад, тут вісімнадцятий ліцей, там було, там підвал був збудований, в принципі, з дотриманням на той момент, коли навчальний заклад будувався, це був тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, то все одно воно є таким потужним, навіть двері, вони говорять про те, що вони безпечні відносно, наскільки це можливо.
Угу. Угу. Угу.
Окрім того, В нас ще планується в чотирьох садочках протирадіаційне укриття протягом двадцять п'ятого року добудувати. Тому ми поступово відремонтовано вже в трьох садочках найпростіше укриття, тобто ми потихеньку йдемо до того, що ми можемо, будемо мати можливість всі працювати офлайн. Дошкілля, позашкілля і, ну, загальна середня освіта, звичайно, теж.
Катерина Поджаренко, депутатка Вінницької міської ради восьмого скликання, у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про безпеку, стійкість та турботу, про основні пріоритети бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. І моє наступне питання. Я не говорю зараз про керівників навчальних закладів, так, тому що вся відповідальність відповідно на них. Я говорю, хочу сказати про вчителів, про вихователів, так, які працюють з дітьми і які мають ці величезні проблеми, коли йде повітряна тривога, треба всім перейти в укриття. Там, де нема укриття, треба піти поруч якісь, так, об'єкти. Треба під час замінування всіх вивести оперативно і дуже швидко, тому що зараз вони почастішали у нас. І я знаю, що від міської ради їм дають надбавки. Так? Ну, я розумію, може це не через це, але через ускладнені умови праці вихователів і вчителів.
Знаєте, напевно, так зараз скажу, можливо, якусь таку непопулярну річ, але коли ем, керівництво міста розуміється, що таке освіта, це відчувається от на місцях серед освітян.
Угу.
І ця програма, вона існує не один рік. До речі, ми третя громада, яка взагалі має таку програму. Виклад... У вчителі загальносередньої освіти отримують двадцять відсотків доплати, а позашкілля і дошкілля має двадцять п'ять відсотків доплати. Але я тут хочу трошечки так внести свою корективу. Справа в тому, що взагалі заробітна плата дошкілля – це бюджет громади, це не державний бюджет, це повністю бюджет громади.
Повністю так.
І це теж треба урахувати. І ще раз підкреслю, тому що це вважаю, що це дуже важливо, коли влада цінує освіту. І зважаю, і ще раз, я ще раз кажу, наголошую на тому, що ми три, три, три громади в Україні, які роблять цю таку доплату.
Третє. А можете інші дві назвати?
Черновці і, і третю не пам'ятаю.
Ну, ось вони лідери. Вінниця, Чернівці точно, і ще, і ще одна громада, які, які роблять доплати.
Да, да, да. Якась десь в Закарпатті. Мукачева, якщо не помиляюсь, мені здається, Мукачева, але можу помилитися.
Добре. Е, і ще одне про харчування. Так? Цієї осені ввели харчування всіх молодших класів. Так?
Угу.
Яка роль тут міського бюджету у фінансуванні цього процесу?
Ну, ця програма була започаткована державою. Це було листопад місяць, четверте число, і в Вінниці сімнадцять тисяч школярів, це початкова школа загальносередньої освіти. Тут треба сказати, що це комунальні заклади.
Угу.
Вони мали харчуватися, і держава мала виділити кошти на харчування з, разом з місцевими громадами. Розподілялося це так, сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків це давала держава, але це гроші, <clears throat> теж тут треба розуміти, що це цільова субвенція від міжнародних партнерів, а тридцять відсотків це місцевий бюджет.
Угу.
Тобто фактично з місцевого бюджету виділяється чотирнадцять мільйонів гривень. <clears throat> Це великі кошти. Але тут ще є одне питання. Така, таке харчування, ну, можливо, не в такому обсязі, але Вінниця теж забезпечувала харчуванням безкоштовних до цієї програми.
До, до цієї програми.
А, кожен рік ми, роз, ми на сесії приймали рішення про те, що міс, місцевий бюджет виділяли кошти на харчування дітей, які а, знаходяться в зоні соціального ризику. Да? Ну, тобто це соціально незахищені верстви населення.
Угу. Угу.
Сюди входять і багатодітні, і внутрішньопереміщені, і діти загиблих, і діти зниклих безвісті, діти захисни, захисників. Ну, їх дуже багато, малозабезпечені. Тобто, ну, тут повністю всі, вся категорія, яка має, е, називається соціально незахищена верства населення. Так ось таких дітей в нас було чотирнадцять тисяч станом на двадцять четвертий рік, і на це виділялось тридцять мільйонів гривень кожен рік. Ну, ні-ні-ні, це всі, це повністю, да, але тільки тому що зараз ми харчуємо всіх дітей з першого по четвертий клас включно.
І це тільки діти молодших класів, чи це, це взагалі всі, всі класи? Угу. Угу.
Але все одно місцевий бюджет залишив за собою, ми харчуємо все ж дітей старших класів, ми все одно залишили харчування ось цих соціально незахищених верств населення.
Угу. Угу. А як відбувається допомога родинам, родинам загиблих та тих, хто воює зараз?
Е, ну, хочу сказати, напевно, що а, якщо ми будемо говорити про а, медичну допомогу, да, ну, тут не тільки військовослужбовців, а так само і інші е, соціально незахищені верстви населення, то мова йде про сім мільйонів гривень, які були виділені. А на соціальну підтримку е, військовослужбовців, підтримка ну, там, захисників і захисниць, то вона складає майже тридцять три мільйони гривень на рік, на двадцять четвертий рік.
Угу.
Дуже багато, взагалі є розпорядження голови міської ради Сергія Анатолійовича Моргунова, є розпорядження про те, що Департамент соціальної політики постійно моніторить потреби родин захисників і захисниць, які є зараз військовослужбовцями, які зникли безвісті, які, на жаль, превеличезний, є загиблими, і постійно проводять, Департамент соціальної політики постійно проводить моніторинг таких ситуацій.
Угу.
І, відповідно, у нас приймають різноманітні програми. Ну, умовно, ну, я буду говорити про дітей, тому що мені, напевно, це ближче.
Так, так.
На перше вересня діти родин загиблих захисників, захисниць або ті, які зникли безвісті, отримали по три тисячі гривень. На оздоровлення по п'ять тисяч гривень.
Ті, які родини, де захисники або захисниці є загиблими і їм присвоєно звання героїв, вони отримують одноразову допомогу у вигляді десяти тисяч гривень. Одне із таких останніх положень, да, рішень, яке було прийнято, те, що в нас є програма. Програма стосується енергоефективності, теплозбереження і таким родинам захисників і захисниць передбачено п'ятдесят відсотків відшкодування, якщо вони придбавають
Обладнання для безперервного живлення.
обладнання безперебійного живлення.
Так.
До речі, я теж можу на цьому зупинитися. Вінниця є одним із найбільш енергоефективних громад. В нас, до речі, знову ж таки, про освіту. В нас в трьох навчальних закладах, не дивлячись на таку складну ситуацію, які були в зоні ризику, була проведена повна термомодернізація, закінчена в двадцять четвертому году.
Угу.
Це вісімнадцятий, двадцять третій і е, Палац дітей та юнацтва. В принципі, і багато лікарень у нас теж всі за-, забезпечені генераторами. Ну, тобто...
Я знаю, що ще є про що говорити, так, але час, на жаль, завершується.
Да.
І дякую вам. Нагадую, що в студії сьогодні була Катерина Поджаренко, депутатка Вінницької міської ради восьмого скликання. І це був проєкт «Інсайт». Але зустрінемося з вами вже завтра, о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.